Чому я більше не знімаю відео? Пропоную людям, які мене не знають, відразу пролистати це відео. Даремно тільки витратите дві хвилини свого життя. Це відео для трьох моїх підписників, які, сподіваюсь, ще лишились. Починаючи вести блог, будучи несформованою особистістю, така собі ідея. Якраз цей період становлення припав на період, коли я активно набирала аудиторію. Пригала від однієї теми до іншої, знімала гумор, лайфстайл і навіть научпоп щось там намагалась. Словом, підлаштовувалась під індустрію. Щодо індивідуальності, ну, вона десь там була. Але коли ти виходиш в інтернет, ти згадуєш всі кути своєї темної сторони, і з часом притворятись кимось в тебе входить в звичку. І от вітаю тебе, ти живеш з собою, ніби з незнайомцем. А потім криза чверті життя, та й всьо. Як раніше я знімати вже не можу, а новий персонаж ще не загрузився. Нові цінності – це ще той прикол. Хтось пише книгу «Шлях назад до себе», хтось взагалі не задумується за це, а хтось, як я, чекає. Чат джі пі ті сказав, що всі це проходять. Я читала в когось, що ми настільки звикли притворятись перед іншими, що в результаті починаємо притворятись перед собою. І от одного разу ти вирішиш, а спробую я по-справжньому. І починається найцікавіше. По-справжньому вже не поміщається в створений тобою ж образ. І от в цьому парадокс. Ми ховаємо себе, щоб нас прийняли, і втрачаємо себе, коли нас вже прийняли. Ох.